А сам свердловину зможеш зробити чи ні? Ну от на спор, типа, херак, і от тобі ніхто не допомагає. Ну от е, пацани по граніту на спор сказали, що навіть зможуть і техніку перегнати, якщо хороші гроші. Що типа з одного об'єкту на другий і так далі, тому подібне. Ти зможеш сам зробити свердловину? Ну, розставити станок.
Ну, давай так. Если вот, например, э, так само вот машина тут буде стоять, станок тут, ну, типа, самому його реально виставить.
Даю. Ну. Ага.
Ну, конечно, трошки поригать прийдеться, ну, реально, в принципі.
Ну так перегать же за гроші прийдеться.
Не, ну, ну, в теорії, возможно, а по- на практике не знаю. Не пробував. Не, ложи мені ось сюди прям на оцей движок.
Ну це ж тобі
п'ятсот бачей?
п'ятсот гривень?
Да.
п'ятсот гривень.
Не, бачей.
А що у тебе бачей? Ти в магазині що, бачами роз, роз, розчитуєшся?
Ну да.
Якими?
Либо баксы, либо крипта.
М, Бакси, хуяпси, блядь.
В смысле ба... ху- хуяпсы? Не, хуяпсы, вони хуяпсами здачу дають.
<laughs> п'ятсот гривень і все.
<laughs> Та, за п'ятсот гривень, кстати, я даже вон ту штангу не витягну.
Максим, люди працюють день за п'ятсот гривень, а ти не хочеш за п'ятсот гривень ніхрена робити?
Да.
Ну, блядь.
Давай, давай я тобі дам п'ятсот гривень, і ти відстанеш від мене.
Звертайтеся. Ну давай, на две минуты отстану.
<laughs> Та ні, щось, щось ти дорогий тоді получаєшся.
Ага. Ага. А как ты думал? Мое время стоит дорого.
На, лі- на, на лісной косарь час, пані.
Ага, так то на лесной.